Кварцевий чоловічий годинник BESTA MILITARY. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний та міцний паракорд. Для того, щоб збільшити розмір ремінця, потрібно на одній з сторін відклеїти липучку та перемістити застібку, таким чином відрегулювавши розмір ремінця. Ось так. Мотузку з ремінця можна також використовувати. Для цього потрібно кінчик на одній з сторін випустити з плетення та повністю розпустити мотузку. Також на ремінці бачимо компас, він доволі точний, потрібно його поставити в одне положення та зачекати кілька секунд. Далі бачимо на застібці термометр та свисток. Також на застібці є кремній та спеціальний ножик для того, щоб зробити іскру та розпалити багаття. Щоб налаштувати наш основний стрілочний час, потрібно штифт, який знаходиться посередині справа між кнопками, витягнути до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Годинник також має підсвітку, вона вмикається верхньою лівою кнопкою, а також центральною нижньою. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Щоб налаштувати наш електронний час, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти на години, натискаємо нижню праву кнопку. Тепер нас блимають години. Щоб налаштувати значення, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на хвилини, знову нижня права. І верхньою правою обираємо значення. Натискаємо знову нижню праву кнопку. У нас зараз блимає одне число, це наш місяць. Верхньою правою кнопкою регулюємо значення місяця. Натискаємо знову нижню кнопку. Тепер переходимо на нижній циферблат електронний, у нас зараз блимає число. Верхньою кнопкою обираємо потрібне число. Знову натискаємо нижню праву. Зараз блимають в нас дні тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Обираємо потрібний день тижня та знову натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, починають зверху блимати секунди, отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку.
Щоб перейти у наступний режим годинника, потрібно знову натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо, ось тут AL, це означає, що ми зараз в режимі будильника. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, нам потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Так, зараз вімкнемо підсвітку, щоб було краще видно. Ось, ми натискаємо верхню ліву кнопку, і тут бачимо, з'являється дзвіночок та інше позначення. Дзвіночок – це наш основний будильник на час, який ми налаштували в верхньому циферблаті. А ось це позначення – це позначення погодинного будильнику. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна як увімкнути обидва, так і вимкнути обидва, або вімкнути кожен по черзі. Щоб налаштувати саме значення будильника, натискаємо нижню ліву кнопку один раз. Зараз у нас блимають години, і так само, як основний час, налаштовуємо будильник. Верхньою обираємо значення, нижньою перемикаємось між цими значеннями. Все, будильник налаштовано. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Це наш основний час. Будильник. СТ – це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, тобто з годинником можна плавати. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник в посудину з водою. Бачимо, повністю корпус занурений у воду. Стаємо. Бачимо, секунди йдуть, з годинником все добре.